Куди йдемо? На Сумщині триває робота над стратегією регіонального розвитку до дві тисячі двадцятого року. У її розробці сумські експерти співпрацюють з європейськими консультантами із проекту «Підтримка політики регіонального розвитку України». Як просувається робота та які пріоритети визначили? Дивіться далі.
У напружені для країни часи посадовці продовжують будувати далекосяжні плани розвитку області.
Вибирати пріоритети, тому що ресурсів насправді небагато, і хочеться їх потратити на самі пріоритетні речі.
Експерти вирішили реалізовувати в області інноваційно-проривний сценарій та окреслили, якою має бути Сумщина в ідеалі.
Північний рубіж України, регіон сталого економічного зростання на основі інноваційної промисловості, важливий продовольчий центр країни з екологічно високоефективним сільським господарством, комфортний і безпечний край для і всі умови для всебічного розвитку людини.
Серед основних стратегічних цілей розвитку Сумщини – стимулювання її економіки, розвиток сільських територій та людського потенціалу. Втім, сумські експерти застерігають, варто враховувати досвід попередніх стратегій та зважити кожен пункт.
Поэтому мы делаем стратегию для неизвестно какой управляющей структуры и будем говорить, не опираясь на собственный достаточно печальный опыт. Поэтому я бы чуть-чуть бы сбавил темп, и я хотел бы всех попросить взять и еще раз перещупать все, что мы собираемся делать.
Чиновники обіцяють, до розробки стратегії розвитку Сумщини зможе долучитися кожен мешканець області. У вересні розпочнеться збір проєктних ідей, як досягати поставлених цілей стратегії на різних підприємствах. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.